Сучасна наука про рівні та форми виявлення буття. Людська свідомість є необхідною умовою виявлення буття, тому важливо розглянути, яким постає буття у людському пізнанні та усвідомленні. Це можна з'ясувати насамперед за допомогою науки. Розуміючи певну необхідність позанаукових знань, урешті-решт до науки ми звертаємося тоді, коли хочемо з максимальним ступенем достовірності стверджувати про щось, що воно є або його немає. Інформація, якою володіє сучасна наука, майже безмежна. Її досить важко звести до єдиної цілісної системи, тому між конкретними науками та філософією існує проміжна пізнавальна ланочка, яка носить назву наукова картина світу. Наукова картина світу є інтегральним узагальненням досягнень багатьох наук та на підставі деяких фундаментальних співвідношень, величини або перших предметних визначень сущого. Вирішальну роль в оформленні наукової картини світу відіграють фізика, астрономія, хімія, біологія, антропологія, наукознавство та філософія. Буття сучасної наукової картини світу має такий склад. Перше, воно динамічне, друге – це системне і ієрархічне, третє – багаторівневе, що поділяється на мікро, макро і мегарівень, ну і останнє – це еволюційно-демонстративне. Усі ці частини буття поєднують у єдність об'єкта і суб'єкта. Найважливішими характеристиками буття в сучасній науковій картині світу є такі. По-перше, буття постає переважно в динамічному, а не статистичному вигляді. По-друге, буття постає в системних окресленнях, тобто в окресленнях зв'язку всього з усім. По-третє, до сучасної наукової картини світу входить рівень ієрархізована будова проявів буття, мікро та макро та мегапроцеси. Мікропроцеси – це процеси суба... субатомарного рівня, макропроцеси – це рівень тіла, мегапроцеси – це рівень зоряних та галактичних процесів. На всіх рівнях діють свої особливі закони, тенденції, якісні характеристики. Сучасна фізика намагається створити теорію так званого великого об'єднання, яка б дала змогу пов'язати всі ці рівні, рівні єдиними закономірностями, але наразі такої теорії не існує. По-четверте, багаторівнева Вість проявляє, проявів буття демонструє себе ще й еволюційно, що межує з оцінними підходами. Той факт, що за інформаційними потужностями мозок людини майже безмежний, вказує на те, що еволюція детермінізована не лише конкретними умовами, а й потенціями світового цілого. Еволюційний процес рухається у напрямі дедалі тотальнішого прояву глибинних характеристик буття. У цьому аспекті розвиненіші форми сутнього є більш демонстративні, більш розгорнуті і щодо виявлення форм буття, ніж нижчі. По-третє, сучасна наука докорінно змінила попередні уявлення про взаємозв'язок суб'єкта та об'єкта. Якщо раніше ці поняття досить радикально розводили, то тепер людина як суб'єкт постає органічною частиною світу як об'єкта. У зв'язку з усім зазначеним буття в сучасній науковій картині світу набуває характеристик суперечливої єдності процесів ентропії. Ентропія – це хаос або невпорядкованість та самоорганізація. З одного боку, будь-яка система має тенденцію до руйнування, збільшення власної невпорядкованості, а з іншого через невпорядкованість і мінливість відбувається рух у напрямі гнучкіших і складніших форм самоорганізації. Отже, буття є справді складно організованою, ієрархічно побудованою та енергійно сконцентрованою системою. Суперечливість цієї системи виявляється в тому, що вона є єдиною і множинною, первинною і непервинною, скінченною та нескінченною, такою, що з'являє, набуває форми просторово-часового співвідношення. Звичайно, завершують усю будову наукової картини світу філософські розвідки та узагальнення. Серед них дуже важливе значення має фіксація двох відомих нам і принципово відмінних статусів буття процесів – це матеріальне або матеріально-чуттєве та духовне буття. Матеріальне буття характеризує множинність, подільність, просторовість, наявність маси, опору матеріалу та силових емоцій. Духовне буття за Духовне буття позапросторове, самосконцентроване, рефлексивне, тобто прозоре для себе самого. Ідеальне, цілісне, динамічне. Саме тому, що філософія розглядає буття не лише у його матеріальних проявах, не можна задовольнитися тими ознаками справжнього буття, які виробили, виробила наука. З позиції науки до справді існуючого можна відносити лише те, що є спостереженим, прямо чи опосередковано, а значить те, що має просторово-часові характеристики. Якщо ж ми будемо розглядати такі явища, як ідеалізовані еталонові утворення нашого інтелекту, то з позиції науки їх не можна визнати реально існуючими, оскільки вони не підлягають змінам у просторі й часі, а до того ж не мають і субстратних виявлень, тобто не передбачають матеріалу, із якого вони утворені. Тому у двадцятому столітті побачила світ ціла низка творів та концепцій, у яких цілком серйозно обґрунтовувалося, що ні свідомості у її власній якості, ні її специфічних утвореннях просто так не існує. Для сучасної філософії, як вже зазначалося, буття постає найпершою фундаментальною характеристикою відношення мислення до будь-чого. Іншими словами, не існує буття, якщо людська свідомість не продукує деяких моделей, образів, еталонів, у проведенні в контакт із якими те, що потрапляє у поле нашого сприйняття або мислення, може набути статус. Це є, тобто для філософії критерієм справжнього існування якраз і буде наявність у нашому досвіді тих складових, які би дозволяли впевнено стверджувати «це є». І тому нам повинно бути зрозумілим, чому для давнього грека богиня полювання Артеміда справді була, але не було і не могло бути. Наприклад, генетичного коду або бактерії. Стає ясним також і те, що окремі люди наполягають на тому, що не існує і не може існувати справжнього кохання, доброти та відвертості. Але за всіх відмінностей у статусах матеріального та духовного буття все ж постає як єдине та взаємопов'язане. У гегелівській концепції буття окреслене як єдність простору і часу, множинність та єдність, ідеальність та реальність, природа тут окреслена як інобуття духу, як його постійна демонстрація через розмаїття та різні форми. Реальну єдність матеріального і духовного ми спостерігаємо в людському бутті та людській життєдіяльності. Філософія здатна здавна усвідомлює природу людини як єдність матеріального і духовного. Отже, принаймні в людській діяльності ми бачимо принципову спорідненість матерії й духу, ідеї та справи, теорії і практики. Система людської життєдіяльності складається із взаємодії зазначених видів буття, із взаємодії, в якій кожна з цих видів належить своє місце, свої особливі риси, де кожному з цих видів належить своє місце, де виконуються певні особливі функції. Серед сфер, сфер людської життєдіяльності, в яких яскраво виявляє себе єдність матеріального та духовного, важливе значення мають пізнання, культуротворення, розвиток суспільного життя та цивілізації, що їх ми розглянемо в подальших розділах.
Виділяють три форми буття. Перша форма буття – нежива природа, механічні, фізичні, хімічні, геологічні, космічні процеси та їх структурні елементи. Другою формою буття є органічні процеси. Це жива природа, клітини, організм, популяція, види біосфери. Третьою формою буття є світ людського буття. Це географічне середовище, техніка, матеріальне виробництво, суспільство з його підструктурами буття, особистості, світ духовності, суспільної та індивідуальної свідомості. Структуру буття розглядав так і, також і Поппер. Він виділив три світи. Отже, перший світ за Поппером – це світ фізики, хімії та біології, тобто світ живої і неживої природи. Другий світ за Поппером – це психологічний світ почуттів, суб'єктивного досвіду з його підсвідомими проявами стани свідомості. Ну і третій світ – світ витворів людського розуму, ідей науки, моральної цінності. Роблячи висновки з розглянутого питання, звернемося до найпоширенішої класифікації філософських позицій на основі розуміння вихідних характеристик буття, що певною мірою перегукується із основними світоглядно-філософськими позиціями, розглянутими нами у попередніх розділах. Класифікація філософських позицій. Перше – це монізм, розуміння буття як єдиного у своїй основі. Друге – це матеріалізм, субстанція світу є вічна та нескінченна матерія. Третє – ідеалізм, це субстанція світу є дух і ідея. Четверте – це дуалізм, визнання двох коренів буття, матеріального та духовного, рівноправними і взаємодіючими. П'яте – це плюралізм, розуміння буття як абстракції від реально існуючої множини речей, якостей, процесів і життя. Шосте – це субстанція, визнання того, що за поверхнею явищ лежить глобальна внутрішня сутність. Сьоме – це реїзм, позиція, згідно з якою немає ніяких сутностей поза речами. Восьме – організм, позиція, згідно з якою будова світу подібна до організму, тобто внутрішньо пов'язана так, що окремі елементи не мають у ній самостійного визначення. Дев'яте – це механіцизм. Позиція, згідно з якою елементи світобудови пов'язані суто зовнішньо, тобто механічно. Десяте – це є динамізм, коли світ постає рухливим, і статистичний світ у своїй основі незмінний. У наш час поняття буття доволі глибоко розроблене, гнучке, внутрішньо диференційоване.
Воно дає нам вагомі орієнтири для пізнання та практичної діяльності. Водночас стало зрозуміло і причина складності цього поняття. Воно охоплює самі підвалини суб'єкто-об'єктивного відношення і одночасно вписує людину в структуру світобудови, роблячи її, а особливо її свідомість, фундаментальною умовою виявлення форм буття. Отже, ми, люди, є завжди при бутті у відношенні до буття, а з іншого боку буття ніби стоїть від... завжди за нами. За нашими спинами воно апріорно надане нам як тотальна якість, котру ми знаходимо у всьому тому, що воно у нас, і в яку ми вкладаємо все те, з чим маємо справу. Буття є наш універсальний масштаб для пізнання та діяльності, а наші пізнання та діяльність постають реальними мірами використання цього масштабу.